Кутя – це улюблена страва в нього. Я навіть йому на прошлий святий вечір, то була залишила в морозилці. Думала, обмін, як мама чекає. Обміни ж проходять час від часу.
Обміну чекає мама Андрія, бійця Азову, який більше року перебуває в полоні. Син вирішив стати військовослужбовцем 5 років тому. За тиждень перед початком повномасштабного вторгнення в нього закінчилась відпустка і він повернувся до служби. Мама розповідає, що під час боїв Андрій надсилав короткі повідомлення.
Я розумію, чого він мало так писав, щоб і мало телефонував, напевно, щоб по голосі. Знаєте, як мама відчуває навіть той голос, дитина говорить все добре, а мама відчуває, що воно не так все добре. І щоб не тривожити нас, він просто писав: все добре, все добре, все добре, все добре. Ну ми ж бачили новини, що там зовсім не все добре.
Останню звістку Андрій написав, коли виходив з Азовсталі у полон у травні 22-го року.
Нагадати про полонених азовців вийшли до пам'ятника Шевченку у Львові понад 50 родичів тих, хто захищав Маріуполь та перебував на Азовсталі.
З цього часу мама нічого не знає про його перебування і не пропускає жодної акції, щоб нагадати про полонених бійців та публічно закликати світ звільнити їх. На такі акції у Львові також приходить мама Ігоря Надія. Жінка востаннє бачила сина на відео виходу з Азовсталі.
Для мене побачити людину, якій 22 роки, а на той момент 20, а він на тому відео виглядав як 40-річний такий чоловік, уже дядько, такий повидавший. Я це відео тисячу разів перекручувала, перекручувала, на стоп, на паузу перекручувала і знову дивилася. Ну, для кожної мами це дуже важко.
Ігор був поранений, про це матері не говорив.
Для мене самий був важкий місяць – це лютий березень, коли ти бачиш по телебаченню, як твою дитину просто вбивають, то і ти не можеш нічого зробити.
Нагадаю, захисники залишили завод «Азовсталь» у травні 2022 року. Останні тижні блокади Маріуполя вони провели під землею в бомбосховищах заводу. Територія металургійного комбінату залишилася останнім прихистком для українських військовослужбовців у місті. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.